Суттєвих змін Л Б З не зазнало. По напрямках: на Миколаєва-Дар'їно всі атаки відбиваються, а на Дар'їно наші проводили контратаки. Не припиняв ворог спроби просунутися в районі Нижнього Клина, де вони хочуть прорватися на Свердліково. Наші й далі відбивали всі штурми орків на Новоіванівку, але десь було просування. Були штурми нечисті в районі Мартинівки, де закріпитися та утримуватись ним З С У не дозволяє. Підганяють убивці командири вмирати іпотечників під Плехово. Ворог скавулить, що наші підрозділи підтримує реактивна артилерія, пускові установки якої знаходяться в прикордонні і снарядного голоду немає. Ворог плачеться, що дев'яносто відсотків систем РЕБ неефективні проти наших дронів і стоять чисто для заспокоєння одноразових наступальників, які кобзоняться ще до підходу, не вступивши в бій, та зляться про нашу перевагу в дронах, тому треба далі донатити на дрони. Місцеві повідомляють про постійний ракетопад в степах Калмикії ракет серії Х, які взриваються і які потім взривають спеціалісти, але то спадок С Р С Р і коштує копійки. А ось один Орешник зміг обвалити курс Дерев'яного. І це вже незупинно. Другий фронт в Сирії добре обнуляє злочинців, які відмітились колись на Донбасі. Молимося, допомагаємо З С У, донатимо на дрон. Дякую.